Спокійний продуктивний ранок із рутиною, зарядкою, сніданком, влог, у якому дуже багато таймлапсу. Я була у косметолога, покажу вам результат, а також велике прибирання у ванній кімнаті. Першу частинку подивимося у тиші, а далі вже буду коментувати голосом. Починаємо. Ну що, повертаюся до вас. Тут я показую залишки прибирання вчорашнього. Воно буде трошки-трошки пізніше. Покажу вам, як я саме тут прибирала, тому що вже сил моїх не було ніяких. Я тихенько намагалася приводити себе до ладу, тому що Соня все ще спала. Ми ніяк не можемо повернути нашу звичну рутину після нашого повернення з Іспанії, з Польщі, там було на годину назад, і, відповідно, ми так і лягаємо по тому самому часу. Це дуже незручно. Але за 2 дні ми їдемо у Польщу знову по справах, і <laughs> вже після того другого повернення я цим займуся. Тож тут я її вожу, ми трошки з нею спілкуємося, і я приступаю до зарядки. Нагадую, що зарядку я роблю у рамках нашого wellness-марафону, не марафону, з нашого MUZA community. Зараз вже йде третій тиждень, і насправді я все ще не можу до цього звикнути, не буду зараз тут <laughs> розказувати басні, що це стало приємною частиною мого життя. Ні, кожного разу я себе заставляю це робити, але через те, що це все в рамках марафону, через те, що дівчата там є, через цю підтримку і відповідальність, яку я відчуваю, мені легше це робити. Зараз ці 3 тижні завершаться, я візьму невеличку паузу і з серпня, я думаю, що піду на друге коло, тому що моя ціль, вона залишається незмінною. Я хочу зробити спорт, ось такі домашні тренування, зарядку частиною моєї здорової рутини із поваги до себе і до власного тіла. Також однією із умов є здорове харчування, і тут я кожного ранку, прокидаючись і відштовхуючись від того, є світло чи ні, готую сніданок, і взагалі харчування моє дуже сильно змінилося. Тут я собі дуже-дуже плюсую, тому що я от не пам'ятаю, щоб, ну, окрім періоду після вагітності, я розповідала про це дівчатам теж у велнесі, що після вагітності я дуже якісно харчувалася через те, що, по-перше, хотілося прийти в форму, а по-друге, дуже переживала через лактацію і через дитину. І ось тоді я харчувалася просто вау, супер здорово. І після цього я ніяк не могла просто налагодити це, ніяк не могла довести це до кінця. І тут я харчуся просто чудово, я вважаю, якщо порівнювати із тим, що було Тому я дуже-дуже задоволена і сподіваюся, що зможу продовжити цю тенденцію. Паралельно зі сніданком на відео я готую котлети. Я вперше вирішила спробувати такий рецепт, коли маринуєш м'ясо з вечора. Тобто я просто замаринувала його із травами, спеціями та соєвим соусом і залишила його <laughs> відпочивати у холодильнику. І все для того, щоб вранці до відключення світла якраз їх приготувати. Я зазвичай готую більше фаршу і просто заморожую його у морозильній камері для того, щоб потім у будь-який момент можна було додатково приготувати ось так легко котлети і не робити фарш. Фарш я ніколи не купляю, тільки роблю його сама. Я вам потім <laughs> у кінці відео <laughs> розкажу, що сталося з цими котлетами. Дівчата, тут я повинна сказати, що записувати озвучку цього відео дуже-дуже складно, тому що зараз я сиджу на вулиці у якомусь полісаднику. Я вийшла з ресторану, там, де ми сидимо і працюємо з дівчатами, сіла на якусь тут лавку, <laughs> сижу, озвучу, тому що там це зробити через музику і шум неможливо, і мені просто нереально спекотно, я просто вже не можу. Це, до речі, я до косметолога, до збільшення губ. Продовжимо. 2 тижні тому я розчинила собі губи. Повністю розчинила філер, його залишалося зовсім трішки, але це обов'язкова процедура. Так, поки я розповідаю, буду вам показувати ось те саме велике прибирання, розхламлення, яке я робила у ванній кімнаті. Я не торкалася цієї шафки дуже, я не знаю, довго, може пару місяців. Це був просто жах, я давно такого не бачила. Отже, губи. Обов'язковою умовою є розчинення філеру перед тим, як йти на наступне коло. Я останній раз збільшувала їх декілька років тому, і це було реально дуже давно. Розчинення процедура дуже неприємна, не хочу більше повторювати. Зробила зараз і просто буду споглядати, як вони зменшуються із часом, а потім подивимося, чи буду я взагалі повторювати цю процедуру, тому що зараз у результаті не те, що не впевнена, але ну, незвично, трошки незвично на себе дивитися, але подивимося. Зараз дуже великий набряк, там у кінці відео ви побачите. І зараз дуже важко судити, але хотілося, просто хотілося щось змінити, і обрала я саме такий шлях. Зараз зробила всього пів мілілітру, тобто в мене ще є половинка у запасі для якраз таки корекції. Тут я показую крем, який я закінчила, досить комфортний, можу його рекомендувати, особливо на літній період. Мені здається, він класно зволожувати шкіру без такого відчуття липкості. Тут я показую термальну воду, її я викидую, тому що майже одразу зламався розпилювач і дуже не комфортно їй користуватися. Це супер класний SPF, просто мій фаворит, взагалі відкриття для мене, гелова текстура, ніяких слідів після себе не залишає, супер комфортний під макіяж, вау. Moon and Rune теж закінчила цей крем, нормальний, ось нічого не можу прям вау сказати, це український бренд. Обрезать?
Да.
Зачем?
Я хочу нарисовать, делать маму и папу и Буна.
Ага, и что я должна для этого сделать?
Чик-чик.
Чик-чик? Обрезать?
Да.
Угу.
Я буду папу делать и маму.
Вот тут?
И да.
Вот так ровненько?
Да.
Да, вот так. Подходит?
Да.
Так, дівчата, тут я знаю, що трошки піддала жару. Зараз в мене полетять 100% коментарі про мову і так далі. Я можу на це взяти окреме відео, можу просто якось висловитися у рамках якогось влогу. Якщо коротко, то можу просто сказати, що ні у які розбірки я точно вступати не буду, адже правильної відповіді я вважаю, що наразі немає, просто нібито не існує. Тут я говорю українською, пишаюсь цим і роблю це з істинним, реально величезним задоволенням. Але і на іншу частинку цього вибору я теж маю право. І в мене росте дитина, я ці влоги знімаю і для своєї пам'яті також, і мені дуже-дуже хочеться, щоб ви чули, щоб я чула, як ми спілкуємося, як вона класно розмовляє, яка вона смішна, прикольна, і мені дуже хочеться запам'ятати ці моменти. Тому я вже просто не можу вирізати це все. Просто дайте мені можливість, будь ласка, бути мною. І я така, сподіваюся, що ви це зрозумієте. Так, це вже вечір. Тут я закінчую прибирання, мию пензлики та завершую. І зараз вже <laughs> я опинюся перед вами. Дома теж спекотно, тому що немає світла 7 годин. Так, коротше, ось так це виглядає. Вони ще й червоні. Мені не подобається, коли в мене кольорові губи, тобто я нічим ніколи не фарбуюся і важко розмовляти, дуже спекотно вдома, дуже спекотно в офісі. В офісі взагалі неможливо знаходитися, тому що там сонячна сторона просто жарить та підпікає, тобто там просто фізично неможливо знаходитися без кондиціонеру. Ми провели там буквально 1,5 години, пішли у кав'ярню, вимкнули світло, ми приїхали додому до мене і ось трошки попрацювали, і зараз дівчата поїхали. Ось такий день, окрім скитання від локації до локації і окрім роботи, і показати нібито нічого собі. А, і ще Бруно з'їв усі мої котлети, які я наготувала вранці. Просто взяв, стягнув їх з там у нас острів на кухні. І, коротше, він з'їв, поки нікого не було вдома. Тож котлети bye-bye. Ось так. Дякую вам за перегляд. Побачимося з вами дуже-дуже скоро.